Доброго дня, шановні друзі. У нас в офісі просто гора генераторів Шепах 3200X. Сьогодні стараємось відвантажити всіх, кому ми були повинні відвантажити. Насамперед, хочу вам сказати, друзі, також все залежить від Нової пошти, як ви бачите. Ми зробимо від себе все саме можливе, щоб вам відправити, щоб ви вчасно отримали свої генератори. Стоїть їх просто, просто уйма, гора ціла. Скрізь вони стоять. Дуже їх багато у нас. Забили склад доверху генераторами. Тому, друзі, чекайте, будь ласка, ми від себе зробимо все саме найможливіше, щоб з вами розрахуватися, всім відправити. Як обіцяли, стараємось зробити. Саме головне, щоб Нова пошта також, скажімо так, підсобила і все вийшло найкращим чином. Тому чекайте, працюємо, процес іде, відвантажимо, робимо накладні декларації. Тому, друзі, чекайте, всього буде добре. З вами компанія «Електромотор». Гарного дня!